Відколи почалася війна, люди брали участь в бойових діях і, відповідно, отримували якісь психологічні травми і почали звертатися до психологів. Найважче, напевно, для мене особисто дивитися, як страждають люди, як особливо діти, загибель твоїх колег. Також воно психологічно важко було це зрозуміти, але ми тоді, скажімо, зрозуміли, що це військові дії, що це серйозні речі, це може статися будь-з ким і в будь-який момент. До психологів стали прислухатися, і до психологів стали більш частіше звертатися, і такого якогось стереотипу, що психолог – це щось, я не хворий, мені психолога не треба, немає. Про професію тоді психолога я, напевно, ще не знав взагалі, що це таке, що з цим роблять, що це саме за професія. То любив подорожувати, любив техніку. Ось, то така в дитинстві була мрія стати там не пожежним, не космонавтом, а водієм великого вантажного автомобіля, далекобійником, так скажемо. Закінчивши школу, закінчивши там професійно-технічне училище, я також навчався, я пішов служити строкову службу. Так сталося, що попав я в військову частину, тоді ще були такі військові частини, саме рятувальну. Більше рік і 3 місяці проходив строкову службу, ну і там побачив офіцерів, побачив форму. От, мені сподобалося, і я вирішив спробувати себе, захотів стати офіцером, спробував поступати в Національний університет цивільного захисту України, це місто Харків. Там були різні напрямки, там була і пожежна безпека, і цивільний захист, в тому числі з'явився новий напрямок, такий як психологія. Ось це був перший рік, коли цей напрямок з'явився. Ми були перший випуск психологів, саме як екстремальні психологи, які готувалися до надання екстреної психологічної допомоги саме в надзвичайних ситуаціях. Закінчивши навчальний заклад, попав по розподілу на посаду старшого психолога в головне управління. Тільки я випустився в червні місяці, Сталася повінь у Львівській області, якщо я не помиляюся, в липні місяці 2008 року. Я молодим лейтенантом був відправлений на ліквідацію наслідків надзвичайної ситуації, а саме наслідків повені, тобто для роботи з населенням в складі робочої групи психологів західних областей. Ось, і там я отримав такий свій, скажімо, перший досвід в плані ліквідації надзвичайних ситуацій, живого спілкування з людьми, допомоги населенню. Почалася війна, Російська Федерація захопила півострів Крим. Ось, і коли вже почалися бойові дії на сході України, саме місто Слов'янськ, після його визволення також була сформована група з 25 психологів України. В той перелік попав саме я і ще один мій колега з Хмельницької області. Тобто ми самі перші з Хмельницького гарнізону, хто саме приймав участь, скажімо, в ліквідації наслідків бойових дій. Ми двоє в 2014 році, також в липні місяці, після деокупації міста Слов'янськ, ми їздили, також там надавали екстрену психологічну допомогу населенню. Якщо надзвичайна ситуація якогось природнього характеру, так, тобто вона сталася, і ти вже ліквідовуєш її наслідки, і, скажімо, ризик для твого особистого життя є не такий високий. Ось, в цьому плані спокійніше. Але коли, наприклад, вже якийсь обстріл, ось тоді є великий ризик для власного життя. Ось, тому насамперед ти думаєш про тих людей, яким треба допомогти, і думаєш про своє життя і здоров'я, щоб його зберегти, щоб потім можна було, надавати допомогу людям. Така, знаєте, тривожність була, але саме те, що от дійсно буде повномасштабне вторгнення, що дійсно що Росія перетне цю межу і почне військові дії проти України, ну, я собі такого не уявляв. Ну і це, напевно, було для мене шоком, так як для всіх людей, коли почалися ракетні обстріли рано вранці. Невизначеність, можна сказати, страх, нерозуміння, що робити далі. Ну, але поступив дзвінок з головного управління про збір всього особового складу, десь приблизно о 5 ранку.
Ну і зібрався, одягнув форму і поїхав на роботу. Коли почалася війна, почався дуже великий потік саме людей, які виїжджали за кордон і так далі. Тобто була перевантажена залізниця, було перевантажене автобусне сполучення, ось, хаос на дорогах і так далі. Ми саме працювали на залізнодорожніх вокзалах, тому що люди бували, ну, в тому, чому одягнені, в тому і їхали. Ось, надавали психологічну допомогу, допомагали перенести валізи з нашими такими організаціями, як Червоний Хрест, допомагали там, ну, їжу надавали, якусь одяг. Люди дякували. Що запам'яталося, вони були вражені, що їх от саме так зустрічають. Навіть одна тітонька з Херсона запам'яталося, що такої дітки, дякую вам, приїдете до мене в Олешки, у нас там гарна природа, я вас всіх нагодую вареничками, будете в мене в гостях. І вони сказали, так, обов'язково приїдемо, хай тільки закінчиться війна, і ми обов'язково до вас приїдемо в гості. Коли люди дякують, коли люди вдячні, коли ти розумієш, що ти комусь допоміг, можливо, комусь врятував якесь життя, чи там якось змінив його життя на краще, ось, то внутрішнє задоволення воно є. Дякувати Богу, що, ну, скажімо, Хмельницька область не зазнає таких масованих обстрілів, як зазнає прифронтові області. Ось, але, на жаль, такі випадки також є. Минулорічний випадок буквально у нас був також обстріл. Впала ракета, впала на житловий будинок одноповерховий і недалеко від дев'ятиповерхового будинку, там буквально 3 метри від нього. Ось, і, ну, були руйнування будинку, там повилітали вікна від вибухової хвилі. Ось, і саме тоді ми також в той ранок, я вже почув, що був в місті Хмельницькому, вдома знаходився на той момент, почув вибух, ну, і зрозумів, що пора збиратися на роботу. Поки збирався, то вже мені позвонили, що на виїзд. Ми взяли все спорядження, виїхали там на виїзд і, значить, приїхавши туди на місце, побачили родичів тих людей, які були там в тому будинку. На жаль, тоді двоє людей загинуло, але такий випадок, скажімо, позитивний з цього всього, що там було прикидано будівельним сміттям, який залишився від будинку, прикидана дівчина повністю, яку не було видно і не було чути. Але дякуючи Богу, що телефон був біля неї, вона змогла вийти на зв'язок. Ось, ми там також перебували на місці, вона спілкувалася з тіткою, тому що мама була, нею займався інший психолог, бо мама була в досить такому стані, психологічно важкому стані. Ось, і спілкувалася тітка, і, виходить, Завдяки тому, що вона була з телефоном, ми змогли її швидко знайти і дістати, і передати медикам. Ця дівчинка вижила. Зараз, я сподіваюся, вона жива, здорова і все з нею гаразд. Був обстріл військового об'єкту, і внаслідок повторного прильоту дрона «Камікадзе». При тому, вже коли наші рятувальники ліквідовували наслідки надзвичайної ситуації, яка виникла внаслідок першого прильоту, стався другий, і, на жаль, тоді загинуло двоє наших рятувальників, і четверо з них отримали поранення. Коли це сталося в місті Хмельницькому, скажімо, в мирному місті, загибель твоїх колег, також воно психологічно важко було це зрозуміти, але ми тоді, скажімо, зрозуміли, що це військові дії, що це серйозні речі, це може статися будь-з ким і в будь-який момент. І після того, як це сталося, ми, відповідно, всім гарнізоном допомагали рідним та близьким, надавали психологічну допомогу близьким родичам загиблих, брали участь у поховальних заходах. Вони з почестями були захоронені. Ну і в подальшому ми їх супроводжуємо, якісь є проблемні питання, взнаємо, допомагаємо, чим можемо. В ротаціях нас досить часто їздять наші піротехніки, які розміновують люди, які поранені, ми їх супроводжуємо, проводимо різні заходи, такі як і арт-терапія, проводив з ними такий вид терапії, як глинотерапія, ми ліпили фігурки з глини. Це такі різні різновиди, скажімо, цікавинки. Один із останніх, такий, який запам'ятався особисто мені і особовому складу. Ми ходили в кінний клуб наш Хмельницький, і там було живе спілкування з тваринами. Кожен міг погладити коника, кожен міг його погодувати, а потім в кінці ще кожен міг і осідлати вершки його, і проїхатись саме на коню, відчути, що це таке. В планах я ще думаю, але хочеться, щоб і було цікаво, ось, і було, щоб люди не просто відбували, а щоб вони дійсно розслаблялися. Ось. В планах планую, коли потепліє, можливо, організувати якусь спортивну риболовлю, наприклад. Відколи почалася війна, люди брали участь в бойових діях і, відповідно, отримували якісь психологічні травми і почали звертатися до психологів, тому що не знали, як з цим робити. Тобто, як людина зовсім себе по-іншому поводить в сім'ї, людина, можливо, якісь на роботі має проблеми через це. Тому до психологів стали прислухатися і до психологів стали більш частіше звертатися, і такого якогось Стереотипу, що психолог – це щось, я не хворий, мені психолога не треба, немає. Психолог – це взагалі людина, якою ти банально можеш просто поспілкуватися, розказати про свої проблеми, які тебе вислухає, можливо, щось тобі порадить, допоможе. Якщо не зможе там допомогти в тому чи іншому питанні, то він знає, куди перенаправити і хто цій людині допоможе. Людина, як мінімум, себе відчуває непокинутою, і те, що вона комусь потрібна, те, що про неї піклується, і це позитивно. Найважче, напевно, для мене особисто, у кожного це своє, от, напевно, найважче дивитися, як страждають люди, як особливо діти. Діти – це наше майбутнє, і дивитися там на ту дитинку перелякану чи поранену, не дай Бог, це досить важко. Оце, напевно, найважче в роботі. Мотивує до роботи, напевно, сім'я, діти, те, коли ти приходиш додому і там твоя малеча, там, ось це, напевно, саме більше мотивує, яке заряджає на позитив на цілий день, і ти вже на другий день йдеш повністю, скажімо так, встановившися, зібравшися, йдеш на роботу в новий день, в нові, нові справи. Ну, насамперед, я її бачу вільною, незалежною, квітучою, економічно сильною такою державою, які би всі країни Європи ставили в приклад того, як вона змогла захистити себе, яким прикладом вона стала для всіх інших країн та для всіх інших народів. Що насправді українці – це героїчна нація, і ми ще дуже багато втратили, щоб дуже багато віддали для України, рідних та близьких, щоб сказати, що це все було даремно, то ні. Я думаю, все-таки, що Україна наша буде економічно сильною, квітучою державою, в якій кожен громадянин любої країни захотів би жити.